На даний момент засідання постійної комісії Долинської міської ради з питань майна та власності житлово-комунального господарства та благоустрою сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На порядок денний винесено шість питань.
Іван.
У вас є, прошу за даний порядок денний проголосувати. Проти, утрималися, одного, змінів нема. Так, перше питання, вносити буду питання порядку поступлення про внесення змін до програми забезпечення пожежної безпеки на території Долинської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
А де Іван? Капітан. Його й вже дали.
Доповідає Роман Мельник. Прошу.
Так, доброго дня всім. У нас е, ну, пройшла реорганізація, і третій загін, в штаті якого наш підрозділ е, реорганізували, приєднавши його, ліквідували, приєднали до першого загону. Тому у програму треба внести зміни, що е, замовник, розробник програми і розпорядник коштів буде вже не третій Д П Р З, а перший Д П Р З. У нас є проголосована на минулому засіданні, коли вносили зміни в бюджет, нам проголосували гроші, але ми їх не можемо використати в зв'язку з тим, що та юридична особа ліквідована шляхом приєднання до першого загону.
Це мій порядок.
Це технічне питання тут.
Йдемо по району, про загони в Калуському районі чи
Роман, будь ласка, передай проект рішення.
Е, Загон, е, раніше був загін, е, кожен е, раї, е, ніби адміністративний район мав свій загін. Зараз в області тільки два загони. Наш е, Долинська частина входить в той загін, який зараз охоплює, починаючи від Тлумача, Рогатин, Бурштин, Болехів, Войнилів, це всю пів області.
ну, це не, це не в межах Калуського району, це просто в межах області, так, загони?
Так, може, два загони, ми, ніби на цілу область поділимо один загін е, юридичну особу Франківську, один у Львів.
Мгм.
Кого які будуть запитання?
Немає.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався. Щиро дякую.
Дякую вам.
Секунду.
Дата.
Я написав сьоме, сьоме, сьоме.
Є, є, все, все є, все добре.
Ну, цьому.
Все. Є, є. Але, ага, один. Ну,
Так, про списання медичного обладнання доповідає.
Немає Михайло.
прохання перенести е, на кінець, бачу, що вони запізнюються немає.
Немає Михайло.
Нема, підійшли, не підійшли ще.
Ага, я думав, що взагалі. Третє, про передачу майна приватного
Придбано.
придбано, перепрошую, придбано за кошти гуманітарної допомоги від Шауляйського району Литовської Республіки. Любомир Кіщук, прошу.
Доброго дня всім. Проектом рішення передбачається передати квадрокоптери D J I Mavic три T, які були придбані за кошти гуманітарної допомоги Шауляйського району, це Литовська Республіка, вартістю три мільйони сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень. По закупівлі вийшло одинадцять штук цих мавіків. Відповідно, у нас є звернення благодійного фонду «Разом до перемоги».
І проектом рішення ми передбачаємо передати цій благодійній організації ці квадрокоптери для подальшої передачі вже відповідним військовим частинам. Така сама ситуація була минулого року. Так само були ці кошти, ми передавали на благодійний фонд, і відповідно вже благодійний фонд передає військовим частинам чотирнадцять штук, загальна вартість однієї одиниці вийшла двісті двадцять шість тисяч чотириста гривень.
У кого які будуть запитання по даному проекту рішення? Так, запитань нема. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався.
Там вже загальна сума їхнього передня.
Два мільйони.
Загальна сума три мільйони сто шістдесят дев'ять тисяч.
Ні-ні-ні. Це крім, крім тепер, що теперішньої. А попередньо ми ж багато разів допомагали нам. Що?
Попередньо ви маєте на увазі минулого року литовські, так?
Так, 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 литовці багато вже нам допомагає.
Так, ну десь минулого року орієнтовно ми так само купили чотирнадцять штук, ну по сумі треба уточнити, я так по пам'яті.
Надавали.
Ну десь приблизно така сама сума була, чотирнадцять штук.
Молодці люди.
Так.
Добре, дякую. Так, четверте питання про наміри передачі в оренду приміщення по вулиці Промислова, п'ять в місті Долина для Кадіївського педагогічного фахового коледжу.
Дякую.
Прошу, пане Андрію.
Доброго дня всім присутнім. Значить, до нас прийшла заява від державного е, закладу Луганський національний університет. Також проміжне це було заява від е, Кадіївського педагогічного фахового коледжу для того, щоб їм передати е, приміщення для коледжу. Значить, включити до переліку другого типу нежитлове приміщення комунальної власності по вулиці Промислова, п'ять, площею шістдесят сім і дев'ять квадратів. Цільове призначення: заклад освіти державної форми власності, що має ліцензію на провадження освітньої діяльності.
То ми передаємо приміщення чи даємо в оренду?
Передаємо в оренду. Рішенням сесії і заключаємо договір.
А він схема, Іван Михайлович.
І тут друга теж.
Є два, там два пові- взаємопов'язані є.
То це біля Ен Ге Де У?
Так, вони хочуть там, я не знаю, там ззаді є, якщо хочете, подивитися на план, вони хочуть оцей маленький кусочок, половинку поділити на, на два коледжі, де галочки це для Лисичанського, а інші для Кадіївського.
Так, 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 так. Ну так.
Це два ідентичні питання.
Ну добре, а що в тих приміщеннях зараз хто, хто їх займає?
Там ж була лабораторія, там.
Там, там наразі лабораторія, а там іде далі, бачите, йде, де, тобто це до лабораторії, там немає нікого.
Я бачу, бачу, приміщення.
Там колись, якщо я не помиляюся, колись сидів е, ринок, ринок
Зима.
Долинський ринок.
Долинський ринок, ка пе Долинський ринок. А вони переїхали, тому що
І просто ті приміщення зараз не використовуються ніякі.
ні, там на другому поверсі є е, центр е, педагогічних працівників, наскільки я розумію.
Про, про перший поверх.
Всі нова.
Це йде мова про перший поверх.
Ну, я знаю, що там лабораторія була.
Ні, ну лабораторія стоїть, я так розумію, що вони ну, зараз не
Ну, добре, як взагалі коледж працювати в одному приміщенні і кожен,
А вони поділили од- одне приміщення там шістдесят дев'ять квадратів, а в іншому приміщенні там е, сто два і п'ять квадратів. Тобто вони перебувають у різних приміщеннях.
ну, я розумію, але коледж повинен мати велику площу.
Ви пам'ятаєте, на тій сесії у нас було дуже багато ряд якихось таких спірних питань відносно сьомої школи. То тільки наша комісія розглядає, чи ще й якась комісія розглядає це.
Ну, взагалі-то майнова тільки ваша може це розглядати. Андрій Сергійович, запросіть їх на сесію міської ради.
Добре?
Бо є багато питань, ну, чисто технічно ви не можете дати відповідь на це.
Я взагалі,
Та, бо то, ви розумієте, ми не можемо одноосібно зараз вирішити чи підтримати.
як,
Я би казав, що це на розгляд сесії. Хто за те, щоб,
Ну, на розгляд сесії не може бути.
Ви не можете, не можете питати.
Або підтримати, або не підтримати.
хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Прошу.
ну, питання, питання середнє, я не готовий голосувати.
Проти? Е, утримався?
Так.
Ми утрималися.
Добре.
Щиро дякую.
Як два, два коледжі,
Так, нехай тут пізно.
Два, зразу оголосити за друге питання, бо то два рази треба голосувати.
Чекайте, ще друге.
це не середнє.
Питання питання.
Я перепрошую.
Це по Кадівському, а це по Лисичанському.
Це поки так.
Ті самі?
Наступ, наступне таке саме, тільки по е, Лисичанському коледжу. В них там е, по Кадівському.
Давайте, чекайте, я перепрошую. Я перше прочитаю, що до чого, як, бо це ведеться трансляція. Про наміри передачі в оренду приміщень по вулиці Промислова, п'ять, в місті Долина, Лисичанського педагогічного фахового коледжу.
Віктор Іванович, ви просто сказали, яке приміщення.
Так.
Ну, покажіть мені, будь ласка.
Коледжу. Доповідає Андрій Сенник.
Ви не знаєте, де
Прошу.
Так само у нас е, е, прийшло
яке приміщення, кому, кому вже яке.
Ні, я не знаю.
звернення від Луганського національного університету та коледжу Лисичанського педагогічного фахового для передачі в оренду приміщення по вулиці Промисловій п'ять
Ну, яке? Так. Так.
Пише, не, не підтримано.
площею сто два і п'ять квадратів. Цільове призначення заклад освіти державної форми власності, що має ліцензію на продовження освітньої діяльності. Е, термін е, оренди три роки, в розмірі річної орендної плати одна гривня.
Андрій, слово треба писати, не підтримано. Треба писати, не підтримано.
Ми зрозуміли ситуацію.
Напроти.
Ми хочемо все ж таки почути думку керівників коледжу одного і другого, як вони планують проваджувати діяльність.
Далі. Ставимо голосування ще раз.
Добре. Подзвонимо на сесію, щоб вони були.
Дати вам знати.
Так, це не є догма в тому, що ми не підтримуємо, просто ми не знаємо стан справи, коли там до, скажуть, що там було, які приміщення, для чого вони використовувалися. І однозначно, я думаю, що не буде ніяких. Так як ми то зараз трошки не відані в тому, і, і нехай вони прийдуть,
Добре.
Ставимо голосування.
нехай це сесію. Прошу.
Другий раз.
Ставлю на голосування даний проект рішення, прошу проголосувати.
І утрималися.
Утримались. Так, дякую. Не підтримую.
І тут так само не підтримано.
Або можна писати утримуюся чи не підтримуюся, такого нема треба.
Не підтримано, нема утримання.
Ну, немає. Або підтримано, або не підтримано. На розгляд сесії отримали, того немає.
Це серйозне питання. Два коледжі. На площі по п'ятдесят квадратів.
А де ще?
Питання на сесію. Депутати знають, це ж ніхто не ставить, комісія не у нас.
На сесії будуть представники вже конкретніше вони розкажуть.
Так, то не розкажуть усі пораді. Так. Про нову редакцію статуту комунального підприємства «Водоканал» Долинської міської ради доповідає Сергій Яремків. Прошу, друже наш.
Е, Добрий день. У нас е, це проект рішення пов'язаний з тим, що у нас закінчилася ліцензія на використання прекурсорів. І щоб отримати зараз дуже складний той процес цю ліцензію, мені треба отримати дозвіл від начальника У Б Н, управління по боротьбі з наркотичними засобами. Для того, щоб цю дозвіл не дали, мені треба змінити статут. У статуті внести одне речення, що я маю право там для провадження діяльності пов'язаної з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Пояснюю, це кислоти, які ми використовуємо для аналізів. Із тих кислот ми так, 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 у, у, лабора, у, лаб, так, у лабораторії.
Ясно, вони використовуються при приготуванні ширків.
Це раніше воно проходило без того, в статуті не було, бо що ми мали ліцензію, тепер інші вимоги.
А тепер є ряд застережень, то відносно, що має бути, ми це прекрасно розумієте.
Так, так, так. Тільки за того я хочу внести зміни в статут і винести статут нової редакції.
То хто за дане, хто, кого які будуть запитання?
Немає.
Немає запитань. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утриматися одному.
Щиро дякую.
Це лише використовується цілеспрямовано і цілі.
А, прошу п'ять хвилин, зараз я
Почекаємо трошки.
Трактор, який стратегічний
виясню.
Добре, добре.
до, до, до тих, які дуже сильно відношення кишені.
Я щось мені такі якісь тяжкі, що капець.
Ну, ми ви тоді говорили по-русски, так?
Понеділок?
Та я не, не десь їздив вчора трошки в ліс своїм малим
Ну, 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 у мене є така робота.
Е, якщо буде
внуком.
Ну,
Ми десь трохи походили, заїхав туди, там, де той.
можливість, щоб я вас свій трактор, ми то зробимо. Якщо мені треба буде шукати трактор, ми потім будемо рахувати, що
Ага.
Ну,
мені буде коштувати, якщо я буду орендувати трактор.
ну.
Розумієте? Бо я вам кажу тепер із цим, із,
Там такі вітри, та так файно.
Ну, яка просто така.
е, пішов мені. Бо я орендував.
Яка просто.
Просто ми так їхали.
А? Оцей е, дав мені трактор цей дядин, що будує болото.
Ми цілим місцем собі їхати має.
Саме дешева ціна того питання, сама сама яка може бути дешева.
Каша, я мушу їхати.
Але розумієте,
На срочно вертатися.
І генпарк, там торф мені скільки хочеш.
ні. Я до нього дзвоню, я диплом, я до нього шукаю роботу. Ми щось його направили, мені теж не діло.
Розумієш, ми так приїхали тут, але там таке коріння, що мені памперс ходив таким, то добре, що він не сюди, а не в радіатор,
Мені дзвонив, я ще раз набрав Славку теж. Він зараз зашитий. Він вже хоче заробити, захиститися.
Та я казав, теж десь такий каже, знайшов всякі дзвонить, він долар.
радіатор то. Але ми так поїхали, така пилюка. А потім стали ми.
Як, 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 що написав.
А бери торфу скільки хочеш, трактори.
А я що?
А ми з другого боку заїхали просто якось так.
То Данило трошки поки що молодий, двадцять два роки.
Ну, та так, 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 але ви ж на роботу бакалавра захистив, а тепер бакалавр рахується по новій часу, так?
Та й якби так їхав по торфу, то би сі попав, певно. А ти просто їхав з іншими намірами.
Вони ще не закінчили, ви ще рахувалися? Бо я зараз закінчив.
Ні, ні сумки, ні кулька, ні нічого.
Я хочу там.
Він йде, він зараз пише на роботу.
Кульок був у мене, я кульок думаю наберу для цей, для деяких таких вазонків.
А потім теж потім я думав до Славка його дати, він легенько вже починав, розумієте? Він отримує сто процентів бакалавра.
Та й походив, так цікаво, вітерець дує, сонечко, а то тако, що, а то так зараз там ліпить, що капець.
Має голову, може і диплом зараз буде мати, захистив диплом на п'ять. На п'ять. Одно, що просив по-англійськи, бо тепер опять поступити по англійську, тепер він тим не займався, він не заставив.
Та якось пішли, потім в басейн упали. Невеликий басейн вдома є.
Але диплом захистив на п'ять.
Молодець.
Такий на шість
Добре, ми починаємо.
А вчитель його дуже
тисяч літрів.
Чому так?
Наприклад, чиновники голови організації, є ефективні, досить бруківку була сусідами, от чоловік проблеми такі.
А то той одна заправка, але то я вже мушу і хлорку, і соленої привожу, і з цього, із, з, з, з банки. Може, щось століття були. А це вдалося
Вони нема.
Ну, я не знаю, що там сталося, відпустки і так далі, якісь непорозуміння.
Собі правда дає, що зрештою іншого
Питання знімати зараз.
знімати.
поважний, незалежний.
Мирослав Степанович.
Ніхто не прийде, так?
А ми ще побачимо.
Дивіться, яка ситуація.
Перепрошую. Вже питання всі.
Це там стояло питання про,
Списання мене.
А, ну, друге питання, так.
Друге.
та, про списання медичного, мало доповідати Ольга Ільчишин. Я, ви з нею спілкувалися?
Зараз, зараз.
А може ми самі?
Вона, дівчата дзвонили до її трубки не бере. Дивіться, е, я не знаю, ви можете.
Давайте, бо то прийдеться ще раз
Ви можете
А ну,
збирати.
утриматися так само, хай йде на сесію тоді.
про що йде мова?
Але ви мусите тоді голосувати, що утрималися.
Наталя Михайлівна, про, про які
Я, як вважаєте?
Я не буду утримуватися.
приладі йде мова? Обладнання.
Я, я не знаю, о, це
Обладнання.
Серйозні?
А ви могли б так
списання медичного обладнання.
Медичне
Я не
легенько нам?
обладнання.
знаю.
Великий перелік.
Є е, пояснююча записка.
Яка ціна питання?
А ну давайте поясніть записку. Що я розумію ту ситуацію.
Давайте пояснюючу записку.
Дивіться, давайте я комісію можу вам сказати, чому, чому вони проходять ту
Всього нема.
Зараз, зараз, чекай.
процедуру.
Чекай, чекай. Прошу?
Це для того, щоб списати матеріальні цінності, повинні вони дати на комісію або
Ні, я з вами дзвонив, я не.
Так.
е, на затвердження. Може бути, у нас тут нема спеціалізованої такої фірми, вони мають цінні метали. І є харківська спеціалізована фірма, яка приїжджає, забирає, вилучає і після того ще перераховує кошти. Але наскільки я знаю, що вони раз приїхали, то ще треба було їм доплатити працівника. Тому ми списуємо матеріальні такі через довідку нашого телемайстерні, який оглядає то і списує. Я розумію, що дійсно вони йдуть по процедурі ультразвукова діагностична система, прилад лазерної, магнітної.
Харківська, так?
Це все ті прилади, які е, потребують дозволу нашої комісії на списання.
Та цікава, цікава яка вартість, яка, яка термін цей прилад?
Прошу. Залишкова вартість ноль, бо як, ну, хоча це не є пріоритетом, має бути баланс роки, роки, коли вони дев'яносто, дві тисячі, о, це дві тисячі восьмий, дванадцятий, шістдесят.
Ну, йдемо по роки.
То вже баланс тут нема, дві тисячі шістнадцятий, оце вже одне монітор, дефібрилятор.
Та вже
Напевно, комісію помовлять, чому, яка причина, що вони списуються. І от є дані.
Дивіться, пакет, повний пакет документів вони подали.
Так.
Ну там е, Олю Миколаївну десь викликали терміново і е, просто немає навіть зараз кому з них під'їхати сюди.
Я би казав, ми на комісії розглянемо, ми знаємо ту процедуру, якщо там є відповідні люди, які дійсно подають на списання ці матеріали, але вони хочуть, щоб це було законно, і наша комісія розглядала.
Ну, якщо якісь будуть виникати питання, ми на сесії задамо.
Я рекомендую вам просто проголосувати, а на сесії подати.
Давайте, хто за те, щоб підтримати, підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався. Одноголосно ми даний проект.
Трошки воно за ті роки шістнадцять.
Прошу.
Доповідав Людмила Михайлівна.
шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
Та от у мене теж виникає питання, тому я на сесії подам. Але якщо не розглянемо на у нашій комісії, то на сесії вона не подасть і не зможе нам дати відповідь.
Так.
Я правильно кажу?
Ну, правильно, воно не пройшло засідання комісії.
А якщо будуть виникати питання, ми просто-напросто подамо на сесію. У мене так само виникає питання до шістнадцяти.
дев'ять років це трохи.
вісім років, дванадцять років сповнить знову здається. Даний проект рішення підтримали. Щиро всім дякую, підписуємось. Порядок денний розглянутий повністю. Так, я себе допишу.
Виключаю.